Всім привіт! Мене звати Оля і я вітаю вас на своєму каналі Rozpatlane Sonce. Я вітаю вас в останньому відео цього року. Сьогодні, нарешті, я поділюсь з вами своїми найкращими прочитаними книжками за рік, моїм топом року. Сьогодні у нас буде десять місць. Про найгірші книжки року ми сьогодні говорити не будемо. Я не знаю, чи буду робити з ними окреме відео, чи, можливо, скажу про них в якомусь іншому відео разом з якоюсь іншою темою. Але я вирішила а, робити відео про найкращі книжки так окремо і розмовляти тільки про них. Сьогодні вже двадцять дев'яте грудня, а точніше вже навіть тридцяте, зараз одна година ночі, і я нарешті <laughs> знімаю це відео. Я досить довго думала про те, які книги будуть в моєму рейтингу найкращих. Скажу одразу, що мені було якось цього року важче обрати найкращі книжки, ніж минулого року. Я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, з тим, що я прочитала досить багато книжок, як для мене, і ті, що я читала давніше, на початку цього року, мені вже трохи підзабулися, і тому я переглядала весь список, список свого прочитаного, обирала, і нарешті я готова з вами поділитися. Привідкрию невеличку таємницю з приводу того, скільки ж книжок я прочитала. Скажу про це раніше, ніж у відео про мою статистику за рік. Я взагалі планувала прочитати цього року сорок п'ять книжок, це на п'ять книжок більше, ніж минулого року. Але наразі на сьогодні, я думаю, це остаточна цифра, бо, мабуть, за ці два дні в мене буде не так багато часу, щоб читати. У дві тисячі двадцять п'ятому році я прочитала вісімдесят п'ять книжок, і для мене це супер багато. Я знаю, що блогери, для блогерів книжкових це нормальна цифра, дехто читає і більше, але особисто мене ця цифра шокує, що це я прочитала стільки. Ем, мені здається, я ніколи стільки <laughs> багато не читала. А зараз поїхали до десятого місця в моєму рейтингу, і це моя темна Ванеса Кейт Елізабет Рассел. І хоч я казала, що це досить некомфортне читання, але все ж таки я поставила цій книзі десять з десяти, бо вона підіймає важливі теми, вона не романтизує ем, цю тему педофілії, яка тут піднята. А, нагадую, що тут йдеться про дівчину, яку зваблює вчитель, ем, вона неповнолітня, він дуже дорослий. Ну, і тут, мабуть, це найбільш анотована книга з тих, що я читала. Вона мене вразила, вона мене вивела з зони комфорту, вона визвала, викликала в мене дуже багато різних емоцій, більшість з яких були негативні. Я не впевнена навіть, що вона викликала в мене якісь позитивні емоції, але вона мені дуже запам'яталась, і я ем, ну, згадувала її протягом року, тому не могла не включити в цей рейтинг ем, і «Моя темна Ванеса» десяте місце. Також я скажу, що ем, в цьому рейтингу всі книжки, які тут будуть, я їм поставила, ем, якщо брати п'ятибальну систему, чотири-п'ять балів. І ем, деякі, які п'ять балів, можуть стояти в нижче рейтингу тим, під тими книжками, яким я поставила чотири бали, але я опиралась більше на свої враження, на свої емоції, на свої згадки, на те, що я пам'ятаю про ці книжки, як я їх сприймала, тому рейтинг буде саме такий. І дев'яте місце – це «Червона зима» Анет Марі. Young Adult Fantasy в азійському сеттингу, який я прочитала в січні ем, на початку року. І я, можливо, навіть читала її першою в цьому році, і тому вона, вона мені пам'ятається найменше. Я пам'ятаю найменше деталі, але загалом я пам'ятаю сюжет. Я пам'ятаю мої е, враження, дуже такі е, теплі, і мені було цікаво, що буде далі. Це трилогія, у мене є друга, третя частина, але чомусь в цьому році я не продовжила читати цю трилогію. Сподіваюся, що я продовжу читати в наступному році. А тут у нас е, йдеться оповідь про Емі, вона є камігакарі, і м, вона повинна об'єднатися з богинею Аматерасу. Що трапляється, кого вона зустрічає на своєму шляху? А вона е, зустрічає кіцуне, це е, такий міфічний азійський лис, який перетворюється на чоловіка. Е, цікаві там дуже події. Тут є і така легка романтична лінія, бо це все ж таки, мабуть, роментезі, і це в першу чергу романтичне фентезі. Мені вже неодноразово казали, що трилогія неймовірна, тому я буду точно її продовжувати. І так, «Червона зима», дев'яте місце.
Восьме місце зайняла книжка, яку я прочитала зовсім недавно і розказувала в них в своїх різдвяних читаннях. Це «Сніжний Ізюм» Аліни Дихман, українська авторка з Харкова, яка написала таке легке фентезі, легке фентезі, яке відбувається на тлі деокупованого Ізюму. Вона підіймає тут досить тригерні теми, але пише досить легко і не можу сказати, що намагається вичавити з нас сльозу, ні, але мене, мене тронула ця історія. Мене, я не дуже об'єктивна в тому плані, що тут багато про Харків, головна героїня з Харкова, вона їде в Ізюм допомагати волонтерити в місцевих бібліотеках. І там зустрічається з деякими такими міфічними, фантазійними істотами. І, і дуже така наповнена ця історія надією, світлом, не дивлячись на те, що тут описується, наші часи, деокупація, втрати, війна. Тому мене вразила ця книжка. Я не очікувала настільки багато від неї отримати, тому почесне восьме місце «Сніжний Ізюм» Аліни Дихман. І сьоме місце – це у нас «Ртуть» Келі Гарт. Я її дочитала буквально вчора. Мої враження ще досить а, свіжі, емоції а, ще у мені вирують. Я... Ця книга в мені викликала досить такі різні почуття. Ем... Авторка, таке відчуття, що вона зібрала всі вершки з різного роментезі, які ми любимо, і Чіт, ем, і, не знаю, Змія і крила ночі, і Четверте крило. Ну, вона багато елементів зібрала, е, все це поклала в блендер, е, зблендерила, і потім так гарненько розмазала по сторінках цієї книги, можна так сказати. Вона зробила все для того, щоб вгодити читачам, які люблять роментезі. І, як не дивно, мене не бісили ті елементи, які я бачила з інших історій. Не знаю навіть чому, але мене е, це розважало. Вона додала сюди багато гумору в цю книгу.
І цей головний герой, який нам нагадує героя з Чіт серії, я думаю, ви здогадуєтесь, якого. Він дуже такий, як кажуть, з сірою мораллю, але, звісно, у нього є на це причини. І, ну, мені він сподобався. Головна героїня тут таки досить сильна, але її все одно він рятує періодично. Коротше, не знаю, у мене, бачите, такі важко сформулювати, сформулювати свій відгук, але книга прочиталась просто на одному диханні, не дивлячись на те, що тут більше ніж сімсот сторінок, майже вісімсот. Я її прочитала за три дні. Вона дуже просто написана, читається просто. Можливо, вона іноді написана занадто просто і не вистачає якогось краси, не вистачає цьому тексту. Але авторці вдалося закрутити сюжет так, щоб мене здивувати в якихось моментах і зацікавити, звісно, в продовженні. Хоча я, на жаль, чула буквально нещодавно в рілсах побачила, що відгук на продовження, і а, він не дуже такий хороший, і це мене м- трошки засмучує. Бо я все ж таки сподіваюся, що друга частина буде ще краще за першу. Дуже динамічне роментезі, яке поглинає тебе і затягує у вир емоцій. І тому воно наразі на якому там же місці? На сьомому місці. Шосте місце, і це «Пляжне чтиво» Емілі Генрі. А, скажу, що для мене досить неочікувано, що саме пляжне місце я обрала для шостого мі... для шостого місця. Пляжне. Скажу, що для мене досить неочікувано, що пляжне чтиво опинилося в цьому рейтингу на шостому місці, бо я якось втратила Емілі Генрі зі свого поля зору на якийсь час. І хоча я прочитала за цей рік досить багато її книжок, здається, і книголюбів я читала в цьому році. Взагалі всі книжки Емілі Генрі я прочитала в цьому році, всі перекладені, крім кумедної історії. І вирішила, що пляжне чтиво у мене наразі на першому місці. Я дуже м- Прониклась такими теплими почуттями до головних героїв, які є тут письменниками, кожен з яких переживає свою особисту та професійну кризу. І от як їх зводить життя, як вони взаємодіють, чи допомагають вони один одному, чи навпаки заважають. Дуже чуттєва, як завжди, історія від Емілі Генрі, і, мабуть, вона в мене викликала найбільше емоцій і найбільше мені сподобалась. І я вирішила, що вона достойна бути в моєму рейтингу за цей рік. Пляжне чтиво, шосте місце. Далі я буду трохи читерити, тому що на п'ятому місці у мене не одна книга, а ціла серія. Не знаю, чи ви здогадалися, але, можливо, хто бачив моє попереднє відео. І це серія «Місто вітрів» від Ліз Томфорд. Я вам показую чотири книжки, бо другу я дала почитати подрузі, і її в мене немає. Тут ще повинна бути друга частина «Правильне рішення». От. І хоча моїми улюбленими, мабуть, є все ж таки третя і четверта, «Спіймана» і «Підіграй мені», я все одно не змогла якось для рейтингу обрати одну книжку, бо з кожної частини, в кожну наступну частину ми переходимо, знаючи все більше героїв, і вони всі переходять з книги в книгу. І коли я вчора відкрила оцю останню книгу серії «Відмотай назад» і зустріла там всіх тих героїв, які були в попередніх книжках, я ніби повернулася додому. Я ніби знаю цих людей, бо про кожного ми знаємо все більше і більше з кожної наступної книги, бо вони не зникають, вони йдуть поруч з героями наступних книжок. І це просто неймовірна така велика сім'я, яка створена Ліз Томфорд в цих книж... в книжках. І хоча е, ось ця п'ята для мене не є найкращою в серії, е, але без неї б я не уявляла цю серію ніяк. Тому це п'яте місце, і те, що я за рік прочитала серію з п'яти книжок, це вже показник, що вона мені дуже сподобалась. Це історія про спортсменів е- і їх е- обранець, або історія жінок і те, як вони обирали цих спортсменів. Ем, чоловіки тут всі дуже-дуже-дуже зелені прапорці. Ви не знайдете тут ніяких токсичних відносин, ніяких булі, елементів і тому подібного.
У кожного героя є свої якісь травми психологічні, якісь проблеми, і вони їх вирішують по ходу історії, допомагають одне одному, і друзі підтримують, і ем, кохані люди, яких вони тут зустрічають, пари, які утворюються. Все дуже-дуже гарно тут відбувається. Дуже солодко, я б навіть сказала. І іноді мені здається, що тут навіть дуже занадто все ідеально, бо читаючи вже останню п'яту частину цієї серії, мені здалося, що ну, я просто читаю якусь казку, але в такому не казковому сеттингу, а в сеттингу реального світу. Ну, тому що так не буває, так не буває. Після цих е- історій <laughs> люди в реальному житті здає, здаються якимись не дуже хорошими, бо тут просто вони ідеальні. Насправді, майже ідеальні. Можливо, комусь би це не сподобалось е- і комусь не сподобається саме тому ця вся серія, але я з нею відпочиваю, я знаю, що тут все буде добре, я знаю, чого очікувати. І коли навколо відбувається щось погане, чи немає настрою, то ці книжки мені дуже підіймають настрій. Вони дуже гарячі, вісімнадцять плюс. Тут дуже класні описані відносини. Читаючи кожну з цих книжок, можна закохатися в цих головних героїв. Але, мабуть, все ж таки наголошу, що мої улюблені – це брати Роудс третьої та четвертої частини. Отже, п'яте місце – це «Місто вітрів» Ліз Томфорд. Четверте місце – книга, якої немає в мене зараз на руках, бо я також дала її почитати, бо я люблю давати свої улюблені книжки почитати, щоб з ними ознайомились інші. І це «Він» від Ель Кеннеді та Саріни Бовен. Я вже не один раз говорила про цю книжку, я казала про неї ще, здається, в підсумках першого півріччя, але нічого не змінилось. З усіх спортивних романів він мені, мені сподобалось найбільше. Це роман про двох хлопців-хокеїстів, супер гарячий, з такою дуже літньою атмосферою літнього табору. І мене вразила ця книжка, вона реально дуже класно написана, дуже легко, там дуже теплі і такі світлі стосунки між хлопцями. Ну і так, це вісімнадцять плюс і досить відверте. Тому він, Ель Кеннеді, Серіна Бовен, четверте місце. Ну от ми і добралися до трійки лідерів. І з третім місцем все також було не так просто. Я думала, що там також буде серія, але так як першу книжку серії я прочитала ще в минулому році, а третя книжка мені все ж таки сподобалась менше, ніж перша, тому ставити другу і третю на одне місце я вирішила не, не робити так. Я вас трошки, трошки заплутала, але в підсумку на третьому місці ми маємо другу книгу з серії «Одного разу розбите серце» балада про недовго і нещасливу. Взагалі ця трилогія зайняла в моєму серці окреме місце. Це таке казкове young adult фентезі, роментезі, з дуже наївними, але відважними та відчайдушними героїнями, які шукають своє кохання. Я в минулому році дуже швидко прочитала «Одного разу розбите серце» і неймовірно довго, як мені здалося, чекала, коли буде продовження. І коли вийшла балада про ненадовго і нещасливе, я одразу її купила, і мені здається, одразу ж, одразу майже її прочитала. І от друга частина виявилась моєю найулюбленішою. Я не можу дуже вам сильно м- відкрити сюжет, бо це друга частина, плюс е, вся трилогія є продовженням трилогії «Каравал». Ем, тому я вже багато розповідала взагалом у себе на каналі так, про цю трилогію, у всіх якихось топах і е, прочитаних місяця я її згадувала з любов'ю, і е, це мені дуже сподобалось. Я знаю, що хтось не любить цей такий химерний казковий стиль е, фентезі, але мені, мені зайшло. І мені сподобався і «Каравал», хоча «Каравал» сподобався менше, ніж трилогія одного, одного разу «Розбите серце», але також сподобався. І я дуже хочу прочитати нову книжку Стефані Гарбер Alchemy of Secrets. Здається, так, я її згадувала вже також в деяких своїх відео. Бо мені подобається, як пише авторка, і там повинно бути щось інше, не таке, мабуть, більш щось доросле. Але ця історія про Євангеліну Фокс просто моя любов любовна. Її можна читати підліткам, її можна читати дорослим, хто любить такий стиль. Мені дуже сподобалось, особливо ось ця друга частина. Тут на мої найулюбленіші моменти історії, найкращі сцени взаємодії головних героїв. І Дуже-дуже-дуже люблю цю книжку. А зараз друге місце. І, ну, мабуть, я без цього автора не могла зробити рейтинг. І це «Аркан вовків» Павла Дерев'янка. Не дивлячись на те, що це перечит цього року, він все одно потрапляє в мій рейтинг на перші місця. Ем, тому що від того, що я її перечитала, книга гірше не стала. Неймовірна фентезійна історія в українському сеттингу про характерників, про Сірий орден і початок такої великої, насправді, і темної, епічної історії, але початок не такий темний, не такий масштабний. Ми тільки знайомимось тут з героями, ми бачимо їх ще такими молодими, юними, можна сказати, завзятими, коли вони ще тільки мріють про якісь пригоди, і як вони стикаються з першими складнощами, як вони ем, заводять дружбу, е, зустрічають кохання навіть. І якщо ви ще не читали, я не розумію, чому. Чому? Бо вже всі сказали, що це неймовірне фентезі, і дуже круто, що наші автори пишуть такі неймовірні книжки. Друге місце «Аркан вовків». Ну а зараз найважливіший момент читацького блогу цього року – це найкраща книжка, прочитана в цьому році. І за другу половину року нічого не змінилось. Це «Учень вбивці» Робін Гобб. Епічне фентезі, початок великої історії про Фіца, бастарда королівського, і те, як майстерно написана ця книга, як ми занурюємося в життя цього хлопчика, в його думки, як ми бачимо, як він росте, як змінюються його думки, з якими складнощами він стикається, як це його змінює. Я також читала цю книгу на початку року і не пам'ятаю деталей, бо там їх вистачало. Загальний сюжет так, але пам'ятаю, що я була дуже вражена тим, як написана ця книга, і що саме заради таких текстів, такого фентезі я читаю, і в цілому, що я полюбила читати, читаючи от, от таке.
Я не маю жодної ідеї, чому я не продовжила читати цей цикл далі в цьому році, але я точно продовжу його читати в наступному році. Отже, «Учень вбивці», цикл «Провісники» Робін Гобб, перше місце і найкраща книга мого читацького дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось такий рейтинг у мене вийшов. Ем, ви можете побачити по цим найкращим книжкам, власне, і жанри книжок, які я найбільше читала насправді, бо половина з них це фентезі, а половина це любовні, багато в чому спортивні романи і сучасна проза «Моя темна Венеса». Ну і тут я хочу подякувати вам, мої глядачі, що ви були весь рік зі мною, дивились мої відео, хтось доєднувався, підписувався протягом року. Наразі на каналі вже тисяча підписників, і я неймовірно щаслива цьому і дуже вам вдячна, що ви залишаєтесь зі мною, дивитесь відео, ставите вподобайки, пишете коментарі. Я завжди дуже рада поспілкуватись з вами в коментарях. Мені досить довго не вірилося, що мені вдасться набрати тисячу до кінця цього року, і е, <laughs> навіть трошки важко було повірити, що це все ж таки сталося. І я не збираюсь на цьому зупинятись, звичайно, і наступного року буде ще більше цікавого контенту, більше цікавих форматів, челенджів і тому подібному. Я ще не знаю всього того, що буде в наступному році, але сподіваюся, що мені вдасться реалізувати те, що я задумала, і те, що ще навіть не придумала. Я хочу побажати вам прекрасних, цікавих і захоплюючих читань в наступному році. Побажати вам тепла, миру, спокою, щоб там, де ви є, ви були в безпеці. Щоб наступний рік приніс вам якнайбільше хорошого і позитивного. Я сподіваюся, що цей канал і надалі буде приносити вам задоволення, як він приносить задоволення мені. Тож вітаю вас зі святами, з Різдвом, з Новим роком. На цьому я закінчую своє відео. Ставте вподобайку, якщо воно вам сподобалось. Пишіть в коментарях, який ваш топ року. Підписуйтесь на мій канал Rozpatlane Sonce. Та дуже скоро ми з вами побачимось в новому дві тисячі двадцять шостому році. Па-па!